Вітаю, друзі, на каналі Все про все. Сьогодні готуємо голубці. Нам знадобляться капуста, засмажка, фарш, рис наполовину проварений і томатна паста. До фаршу додаємо всі інгредієнти. Спочатку засмажка, потім рис, далі 4 столових ложки томатної пасти. У мене своя домашня. Взяла більшу ємність, щоб легше було перемішувати. Змішуємо всі інгредієнти до однорідності, додаємо сіль за смаком. Тепер переходимо до капусти. Капусту помили, вирізаємо із неї качанчик. Ставимо капусту в мікрохвильову піч. Спочатку я ставлю на 2 хвилини, потім буду діставати і дивитися по мірі того, як листочки будуть розм'якшуватися, буду її ставити знову в мікрохвильовку. Листочки в нас уже верхні м'якенькі, вирізаємо із них корінчик. Це найтвердіша частина листочка. Розрізаємо листочок навпіл. Так робимо з усіма листочками. Складаємо їх у стопочку. Ось така стопка вийшла. Далі розбираємо качанчик повністю. Ці листочки нам знадобляться для того, щоб їх вкладати в каструлю. Начиняємо наші листочки фаршем. У нас виходять ось такі гарненькі трикутнички. Перша партія в мене піде в морозильну камеру, так як всі голубці ми зразу не з'їмо. А другу партію я вже буду робити в сотейник. Викладаю на низ листочки з середини капустини та начиняю їх фаршем. Далі проливаю після першого ряду томатною заливкою. І кладу ще два лаврових листа, викладаю другий ряд, ставлю на вогонь. Решту листків, які не пригодились, кладу в морозильник. Заливаю водою майже до верху, накриваю і тушу 1,5 години. Ось такі гарні голубчики у нас вийшли. Накладаємо собі на тарілочку, поливаємо сметанкою, додаємо зелені та смакуємо. Всім смачного!